Зараз буде потужна концентрація думки. З нами Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України. Пане Олександре, ми, як завжди, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Доброго здоров'я, вітаю Костянтина, Олену, всіх працівників слоту «Ми Україна», які працюють в цей час, достатньо важкий для нашої держави і висвітлюють дійсно важливі питання нашого сьогодення.
Пане Олександре, ми сьогодні вже дуже багато і наступних, наступними днями теж будемо ще не раз згадувати саміт НАТО, який відкрився так у Вашингтоні з нагоди, зокрема, сімдесятип'ятиріччя створення Альянсу. І ось що цікаво, з історії власне створення Альянсу четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року така фраза «Після довгих дискусій та дебатів» таки був створений. Я так розумію, що за сімдесят п'ять років е, ось що залишилось незмінним – дискусії і дебати, і вони довгі. Як ви вважаєте, настане якийсь такий момент, коли рішення будуть прийматися блискавично і точно в ціль?
Ой, не знаю, тут задіяні величезні політичні сили. Безперечно, що ми говоримо про таку визначну річницю Альянсу, який був створений в боротьбі з агресором, який на стороні Німеччини в тридцять дев'ятому році розпочав Другу світову війну. Я кажу про сталінську Росію. Тобто ми говоримо про те, що сорок дев'ятий рік навіть для НАТО це вже був запізний час насправді, коли е, під час війни сорок третій сорок четвертий рік проговорювалося, ще не завершена проговорювалося про створення нової організації, нової Ліги націй, це Організація Об'єднаних Націй, коли після завершення Другої світової війни оголошується про залізний занавес, і Вінстон Черчилль проговорює всьому світу: егей, хлопці, подивіться, Росія жертва, але ж вона агресор. І навіть для сорок дев'ятого року це достатньо запізніла реакція Заходу з приводу того, щоб створити свій альянс, на мою думку. Проте ми маємо з вами так само розуміти, що цей альянс наразився відразу на потужний наступний альянс так званої країни Варшавського договору, тобто сателіти, окуповані сателіти Радянським Союзом, які теж створили на противагу свій власний блок, і країни цього блоку <laughs> вже знаходяться в НАТО. А Росія залишається своїми мильними, мильними бульбашками та поросячим е, візгом про те, що НАТО розширяється, тому робимо СВО. А Швеція і Фінляндія вже зайшли в, в НАТО, чим абсолютно дали ляща цьому недодиктатору Путіну. І ми тепер розуміємо, карти відкриті, тобто грають вже всі відкриті. Йдеться мова про те, що Росія планує просто окупувати Україну разом, ну, Білорусь вже окупована політично, і відновити, так би мовити, хоч якусь тінь СССР. Бо це діє комплекс меншовартості. Банальний російський комплекс меншовартості, що їх поважали в СССР, треба відновити СССР з їхнім батоном по шістнадцять копійок і гулагами, і тоді нас будуть боятися.
НАТО приймає дійсно рішення дуже повільно. І ви знаєте, в чомусь це і є, в принципі, сенс. Адже я хочу нагадати всім нам, що Росія тричі вступала в НАТО. І за рахунок цієї повільності вона не вступила в неї. Коли подох Сталін, в п'ятдесят четвертому році вони подають заявочку таку от, потім, коли Єльцин в дев'яносто першому році починає одразу намір перемовин з НАТО. Ну і, власне, цей навіжений диктатор, сумасброд Путін же ж теж, коли прийшов до влади, після того, як усунув Єльцина, він же ж теж намагався подати документи до НАТО. І для нас очевидно, що, ну, такі, знаєте, парадокси історичні, десь вони довго думають, десь швидко. Для нас, звісно, це дуже повільне прийняття рішень, але ми маємо розуміти, що і НАТО теж є, ну, певним чином заручником своїх же ж, власне, концепцій, що вони борються проти Росії, і давайте будемо, ну, тверезими в тому, що, ну, Україну довгий час через відсутність нашої культурної позиції, культурницької, історичної, дипломатичної, вважали як певне такі, ну, щось від Росії відкололося.
Пане Олександре, трішки більше хвилини. Я хочу наостанок спитати у вас про емоційну складову. Я розумію, що за останній період її надто багато. Те, що вчора на власні очі бачили кияни, жителі міста і ті, хто приїхав у столицю, і те, що побачив світ. Зухвале влучання в дитячу лікарню. Чи якось може вплинути на ті рішення, які будуть ухвалюватися на саміті НАТО, і зробити ці рішення більш швидкими, більш продуктивними, і ці наслідки, щоб ми відчували тут у найближчій перспективі?
Я абсолютно переживаю вже другий день цю трагедію, яка сталася в моєму місті, сталася в Охматдиті, і це не просто, пані Олено, влучання, це наведене прицільна, власне, спуск ракети в дитячу лікарню. Я не знаю, як це описати, які гніди і мерзи сидять над тими спусковими механізмами та керують цим. Але скажу, що, на превеликий жаль, світ став дуже жорстким. І це не пов'язано з Росією, з Україною. Ми з вами маємо згадати, що, ну, в дев'яностих роках, там тридцять років тому, відбувалося в Руанді геноцид, в результаті якого загинуло, ну, під мільйон людей. Світ став цинічнішим. І оцей цинізм нам необхідно, власне, ламати оцими синьо-жовтими кольорами наших переможних українських військ, нашим народом. Я переконаний, що цінності європейські будуть, власне, тими, якими вони були завжди. Сім'я, діти, незалежність, демократія.
Пане Олександре, чудове завершення.
Дякую.
Дякуємо вам. Олександр АЛФЬОРОВ, завжди раді вас бачити, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України. Дякуємо.